Жир — це така річ, яка, ну, потрібна завжди.
Так, всім привіт! Сьогодні
Вправо не потрібно чергувати, да?
покажу, для чого нам треба було терміново використати оцю стойку і розпрощатися з трьохрічною гарантією на оцю Makita D P сорок одинадцять.
Ну, є, звісно, приклади, просто я знаю, що категорично не Ноги роблю окремим днем, тобто велике навантаження на ноги. Тому що якщо ти набираєш масу, да,
От, монтуємо ми підвісну стелю з гіпсокартону.
якщо тебе ноги почали боліти, значить це маса.
Зараз монтуємо несучий каркас.
Ну, то ми почали повніти, да? Ми почали повніти.
І е, для того, щоб зекономити місце, несучі профіля ми даємо максимально наближені до, е, до стропильної системи.
Понятно тобі, тому що м'язи і так далі.
І не завжди нам виходить використовувати краби для того, щоб зробити, е, е, закріпити під несучі профіля.
Ну, дивися, я бачу, що ти знаєш, може, такі шматки там починаєш качатися, для, для них достатньо.
Е, ми використовуємо е, отакі, такі кріпильні елементи.
Боковий залив. Що це за... Ну, чого? Прес? Я такі м'язи, як там прес,
От, і для того, щоб виготовити от ці отвори для полегшення монтажу, ми використовуємо дану стойку.
і прокачали постійно. Жирові складки, да?
От, для е, зручного позиціювання на швидкоруч було виготовлено таке така приспособа, такий кондуктор, от, який дозволяє позиціонувати нашу деталь е, відносно от сверла і робити всі отвори
Да? Великі, великі бодібілдери, наскільки я знаю, вони, вони не качали прес. Стандартних вправ, да, коли він тобто скорочує, скорочується, розкорочується, він закачується, да, набирається кров'ю, і просто така штука. Насправді, ну, правильність важливо, тому що щоб не навантажити хребет, там, ну, ти коли робиш, що ем,
<clears throat> одинаково по центру профілю. Приспособа монтується, чи кондуктор монтується на стійці.
один день, робити навантажити я знаю, щось мені
Значить, перед тим, як встановлювати кондуктор, закріпляємо сверло. Так, є. Встановлюємо в кондуктор вже шаблон з отвором. І після цього підганяємо.
Не буває забагато хорошої музики. Що буде послухати ще раз танок на Майдані Конго, тим паче, що в такому рідкісному реміксі Топ Студіо Мікс. Друзі, у радіо ком крапка ю а долучайтеся до нас, тим паче, що вже за кілька хвилин у нас стартує наша постійна тема дня.
Так, зафіксовано.
От вона якраз не постійна, вона змінна, але от така рубрика в нас є.
Так, і тепер можемо працювати.
От маємо можливість.
Так, попередньо ми нарізали
Ми можемо до наших гостей піти, у нас поріг поріг.
наші заготовки.
От хочеться поговорити про
Вмикаємо дрель, фіксуємо і працюємо.
Так, ну як бачимо, <clears throat> стойка справляється із своїми завданнями. Отвори виходять набагато якісніші, ніж використання, ніж з використанням попередньої дрельки. Е, пояснюю в двох словах, чому ми вибрали саме D P сорок одинадцять. Е, тому що це одна з небагатьох е, ручних дрелей, е, які, ну, по-перше, підходять під нашу стійку, по-друге, вони не мають е, режиму удару, режиму ні перфоратора, ну не перфоратора, а ударної дрелі. Всі дрелі, які мають ручні, які мають режим удар, удару, вони всі мають осьовий хід по, ну, люфт по осі. І е, при використанні е, з ручною стійкою, та взагалі при сверлінні, от в момент виходу сверла із заготовки, особливо коли воно тонке або е, е, дуже міцний якийсь метал, або пластичний метал, е, е, при виході із е, заготовки е, сверло, сверло заклинює. Заклинює за рахунок того, що зусилля осьове По ходу сверла ми так швидко не зможемо зменшити, а при виході сверла опір заготовки інструменту значно зменшується, і сверло проскакує вниз, і відповідно захват матеріалу збільшується, воно заклинює. І ну, якщо такий тоненький матеріал, воно просто прориває. Якщо матеріал товстий, заклинює і ламається сверло. Дана дрель, вона не має осьового люфту, за рахунок того, що це просто вона призначена для просто сверління в металі, в, ну, в різних матеріалах, в дереві. Метал вона може сверліти до тринадцяти міліметрів, тобто редуктор металевий, конструкція повністю тут металева. Плюс вона має зразу готовий механічний редуктор на дві передачі, перша, друга. От, і оберти можуть мінятися від тисячі двохсот до двох тисяч дев'ятисот обертів за хвилину. Ну, відповідно, вони можуть мінятися і кнопкою там від нуля до двох тисяч дев'ятисот, але редуктор дає можливість збільшувати чи зменшувати оберти механічним способом. Це, на мою думку, набагато надійніше. Чому вилетіла попередня дрель? Ми сверлили труби коронками, і за рахунок оцього осьового люфту коронка заклинила, і полетіли шестерні, полетів якор і привідні шестерні механізму редуктора дрелі. Поки що даною дрелю я дуже задоволений, працює вона без проблем, підриву деталі немає зовсім. Ми от для того, щоб не підривало деталь, в цьому кондукторі зробили от таку, такий прижим, фіксатор, який фіксує і по від розмір, фіксує розмір від торця до заготовки і фіксує для того, щоб деталь не підривала в момент виходу сверла. Тут таких проблем немає з цією дриллю. Так, дзвонять. Тут таких проблем з цією дриллю немає. За рахунок того, що осьового люфту немає зовсім шпіндель. Сверло спокійно виходить з заготовки і сверління набагато м'якше.
І гарніше. Приємно працювати. Ну, Makita черговий раз показує свій рівень інструменту. Хоча ця, саме ця модель виготовлена вже в Китаї. Відчувається трошки якість е, підгонки по пластмасі. Е, упаковку відкрили, чомусь вона була всередині в, в мастилі. Е, напевно, що з редуктора десь потекло, чи як, не знаю. Ну, під, пробував я підтягувати, все ніби затягнуто, все добре. Ну, час покаже е, в експлуатації, наскільки вистачить нам цієї дрилі. Хоча гарантії у нас вже на неї нема. Все, всім дякую за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канали. На канал, вірніше. Всім удачі!